Маленькі діти роблять великі вчинки. У культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука відкрилась виставка дитячих малюнків «Малі-великі». Виставка має на меті не лише представити творчість маленьких буковинців, а й зібрати кошти на ремонт одного з відділень Чернівецької обласної дитячої лікарні. Аукціон відбудеться одинадцятого серпня, тож долучитися мають змогу всі бажаючі. Подробиці далі. Дитячі малюнки – це особливий вид мистецтва, наповнений щирими емоціями та справжнім життям. В творах маленьких українців немає нічого випадкового. Маленька чернівчанка, до прикладу, обрала для себе історію відомої художниці і вирішила пов'язати її з подіями, які зараз відбуваються в Україні.
Цей малюнок ось цей я намалювала на одному із безкоштовних уроків для переселенців. І ми малювали на тему Фріду Кало, якби вона була, ну, якби вона була жива, і як вона виглядає, якби підтримувала ще й Україну. Ось так я її намалювала. Як ви знаєте, Фріда Кало – це мексиканська художниця, вона відома. У вісімнадцять років, о ні, почнемо не з того. У шість років вона хворіла хворобою, і вибачайте, що я не пам'ятаю якою, але від неї, у неї одна нога була коротша, а друга е, довша. Але вона не зупинялася, малювала. А у вісімнадцять років вона попала у аварію. І вона попала із-за цього в лікарню. І, на, і вона е, зламала ногу, вроді би. І вона лежала е, у своєму ліжку, і над нею висіло зеркало. І вона дивилася на себе і малювала свої портрети. І ногу навіть малювала. І ось мені дуже сподобалася її біографія.
Показати важливість дитячого малюнку вирішили завдяки виставці «Малі-великі». З ініціативою ще місяць тому виступила Чернівецька обласна рада.
Насправді ця ідея, вона, як завжди, у нас щось таке відбувається, воно все спонтанно, раптово. Ми десь два місяці тому вигадали, придумали, подумали про те, що е, треба е, допомогти нашій Чернівецькій обласній дитячій лікарні з ремонтом одного з відділень. Це така ініціатива Олексія Бойка, і він для цього е, зібрав наших там меценатів, забудовників, там енну кількість людей. Та? І вони на це погодились, вони дали поштовх, все окей, вони почали робити. Але це завжди робиться, знову ж таки, там одні й ті самі люди, і, ну, і вже якось не дуже зручно їх постійно з усіма, там, не знаю, з нашими забаганками умовними, да, е, смикати. Ми подумали, що це ж дитяча лікарня, та? І чогось дорослі, чого от якраз малі, великі, дорослі, які були не зацікавлені в тому, щоб її якось розвивати, ремонтувати, створити належні умови для дітей, які потрапляють в цю лікарню.
Подумали, що дітки можуть і самі долучитись до цього процесу.
Виставку відкрили сьогодні в приміщенні культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука, колектив якого активно долучився до організації заходу.
З початком війни у нас в центрі багато з'явилося подій трохи інших по формату, які робилися до цього, і в тому числі виставки. І ця виставка, вона також не є звичайною виставкою. Тобто це ми бачимо малюнки дітей, які зарядили їх своєю енергією, і ми не просто їх маємо на меті продемонструвати, ми вже от післязавтра запрошуємо доброчинців, поціновувачів і мистецтва, і тих, хто хоче допомогти в благочинній справі, прийти і придбати такий малюнок.
Іван Бутняк додає, дитячі малюнки особливі і радіє, що навіть в такі складні часи діти продовжують бачити цей світ яскравим та кольоровим.
Гляньте на них, вони особливий кожен, але разом утворюється така дуже кольорова палітра. Це дуже приємно, що діти, українці малі, вони зараз все-таки бачать світ і свою творчість продукують через кольори. Тобто ми не бачимо якогось песимізму, депресії, ми бачимо те, що діти продовжують вірити в казкових персонажів, вони бачать через кольорові фарби, олівці, вони бачать навколишнє. І для нас, як для дорослих, це така прекрасна мить також зарядитися від них. І щоб ті дітки, які, на жаль, матимуть потребу потім потрапити до лікарні, вони потім були таким кінцевим уже сходинкою в цьому процесі.
Після розпродажу на учасників очікується перегляд фільму про зародження волонтерства в Україні.
Власне, ініціатива, яка поступила з виставкою від Чернівецької обласної ради, з підтримкою Чернівецької міської ради, і наша команда вже вирішила, щоб це була подія більш ширша. Ми вже разом випрацювали таку концепцію, щоб цей розпродаж завершився переглядом фільму в кінозалі Центру Миколайчука. Тим паче такого фільму, який доповнить своєю темою те, що відбуватиметься тут.
Виставка має на меті не лише показати світ очима дітьми, а й зібрати близько двохсот тисяч гривень на ремонт одного з відділень обласної дитячої лікарні.
Ми якраз от хотіли уникнути цього слова аукціон. Це такий виставка-розпродаж. Будь-яка, будь-яка вартість, немає якогось мінімального, да, немає лотів, немає нічого. От скільки людина от забажала, вони прийшли. Тут є ку ар-коди, Мені здається, вони є, ну десь мав би бути. Це така, ми створили просто в Монобанку банку, і коли ми накопичимо тих двісті тисяч, ми їх віддаємо, не знаю, чого двісті, просто ми поставили таку, да, там умовно, скільки коштує там електрику провести, замінити дроти, то це там двісті тисяч. От ми поставили цих двісті тисяч, накопичимо і одразу відносимо нашим або перераховуємо нашим в обласну лікарню.
Благодійний розпродаж проведуть в четвер, одинадцятого липня о вісімнадцятій годині. Втім, придбати дитячий малюнок можна в будь-який час роботи культурного центру. Тож кожен чернівчанин маленькою допомогою може зробити велику справу. Одна з маленьких художниць дуже переживає і хоче, аби її малюнок також став частинкою великої допомоги.
Мама мені розказувала, е, і що на якусь лікарні, але оказується, я в цій лікарні народилася і була там <laughs> три місяці, жила разом з мамою. Бо, бо в мене були деякі проблеми, і м, треба було, щоб я затрималася. Ну і ось так. Там, звичайно, у мами було тоді не дуже, і я хочу, щоб мій малюнок е, хоча б хтось купив.
Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.